Вельмишановна президія, вельмишановні колеги. Я не можу сказати, що в нас в цьому році було багато військових із зони АТО. У нас було три чоловіки всього-навсього, які не представляють особо інтересу для комбустіологів, тому що це були суто е, хворі з опіками від дванадцяти до тридцяти відсотків. Тому ми особо не зупиняємося на цих речах і не можемо е, е, провести аналіз е, лікування таких хворих у себе е, в центрі. А що це? При термічному ураженні кісток і суглобів та важких механічних травмах в ряді випадків виникає загроза втрати як кінцівок, так і життя хворого. Перебіг цих травм супроводжується вираженим анемічним синдромом завдяки пригніченню гемопоезу при важких опіках та прямій крововтраті при чисельних переломах трубчастих кісток. Їх лікування є складною клінічною проблемою, яка вимагає різнобічних підходів до її вирішення, в тому числі і хірургічних. Мета дослідження – покращити результати лікування хворих з дефектами м'яких тканин після термічних уражень кісток і суглобів та важких механічних травм. В основу клінічного дослідження покладено результати хірургічного лікування двохсот сорока дорослих хворих за десятий-чотирнадцятий роки, з яких сто сорок два хворих було з опіками, дев'яносто вісім з механічними травмами. Об'єм досліджень включав загальноклінічні біохімічні аналізи крові, визначення функції серцево-судинної, дихальної систем, сечовидільної системи. При переломах кісток використовували рентгенографію, захворюваннях судин ангіографію, стан мікроциркуляції в кінцівках досліджували шляхом лазерної доплерівської флоуметрії. У вісімдесяти шести хворих в рані були оголені кістки, сімнадцять хворих з дефектом м'яких тканин мали переломи кісток. Тотальне ураження періартикулярних тканин з розкриттям порожнини суглобів спостерігалось у п'яти хворих. Усім хворим проводили ранню або відстрочену некректомію. Об'єм хірургічного втручання та спосіб відновлення м'яких тканин залежали від локалізації ран, їх площі та наявності ураження великих суглобів.
Так, сімдесяти чотирьом хворим рани були закриті місцевими тканинами та вільними аутодермотрансплантатами. Цей хворий після е, е, травми Д Т П доставлений до нас був уже з такою раною. І ви бачите, що навіть е, на протязі е, п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів підколінна артерія, де відходить три судини, і нам вдалося за допомогою місцевих тканин е, відновити е, шкірний покрив у цього, у цього хворого. двадцяти дев'яти хворим м'які тканини відновлені за допомогою шкірно-жирових клаптів на живильних ніжках як з місцевих, так і віддалених областей тіла людини. П'яти хворим виконана резекція колінних суглобів і мобілізація кінцівок проведена апаратом зовнішньої фіксації на період формування кісткової мозолі. Кінцівки після резекції колінних суглобів ставали дещо коротшими, проте їх опорна та функціональна здатність були повністю збережені. Вашій увазі пропонується лікування хворого із верхкритичними опіками. Хворий п'ятдесят років, травму отримав на виробництві тринадцятого дванадцятого тринадцятого року. Працюючи охоронником, горів у дерев'яній будці в стані алкогольного сп'яніння, ну, останнього ступеня. Він не чув, як він горів. Його звідти з цього дерев'яного домика виносили інші люди. Переведений в опікове відділення чотирнадцятого дванадцятого тринадцятого року, діагноз опік полум'ям, третя Б четверта ступень, сорок п'ять відсотків поверхні тіла, О Д Ш, інгаляційна травма. шістнадцятого дванадцятого та сімнадцятого дванадцятого хворий оперований. Операція рання секвенціальна некректомія спочатку на одній нозі, як ви бачите, потім на інша, на інший вигляд, вигляд верхніх кінцівок. двадцятого дванадцятого тринадцятого року рани закриті мікроаутодермотрансплантатами та ліофілізованими ксенодермотрансплантатами. На десяту добу після травми у зв'язку з тотальним ураженням м'яких тканин лівої гомілки, ви бачите, <clears throat> це прозірка внизу, внизу тотально в нижній третині мертві тканини, і артерія е, е, по задній поверхні пульсувала в нас в руках. Ніякої е, можливості зберегти цю кінцівку не було. І тому ми провели ампутацію лівої нижньої кінцівки на рівні стегна в нижній, нижній третині. Часткове ураження тканин калитки четвертого ступеня, також оперований, проведена некректомія, пластика рани місцевими тканинами калитки і повне відновлення калитки через деякий час.
тридцятого дванадцятого тринадцятого року операція ревізія рани культі. Я повинен сказати, що цей хворий, він не перев'язувався у перших три тижні, він не перев'язувався у перев'язувальних, він пере-, е, повністю все робилося в операційній. Хворий буквально оперувався через добу-дві і проводились, е, операції на операційному столі. Вигляд, е, кінцівки після хірургічних втручань. двадцять першого першого чотирнадцятого року, тридцять восьма доба, операція остеонекректомія, аутодермопластика. тридцятого першого операція аутодермопластика, шостого третього вісімдесят третя доба, проведена заключна операція аутодермопластика. І вигляд ран кистів на сімдесят сьому добу. Ви бачите, що кістки вскриті, фала-, е, так сказати, суглоби зверху, і ми проводили лікування ран кистів під біологічними покриттями. Ви бачите, що нам вдалося закрити грануляціями, е, рани кистів, успішно провести пересадку, вільну пересадку шкіри і вигляд кистів перед випискою додому. сто третя доба після травми, вигляд хворого перед випискою додому. Вигляд як спереді, так і ззаді. Дозвольте продемонструвати хворого після Д Т П. Хворий двадцять вісім років. Він їхав на мотоциклі з другом в стані досить алкогольного сп'яніння і рішив, е, перевернути швидку допомогу в кювет. В результаті, е, цього, е, політравма, черепно-мозкова травма, відкритий уламковий перелом лівої гомілки, закритий поперечний перелом лівого стегна у верхній третині, відкритий перелом ліктьо-, е, лівого ліктьового виростку, закритий перелом шийки лівого плеча. В районі його оперували, і це вигляд, як його уж, е, значить, до нас перевели десь там на п'яту добу. І як вже говорили і в нас на хірургічній конференції у Вінниці в університеті, е, і як тут прозвучало, і ми в цьому повністю цю думку підтримуємо, що на етапі надання допомоги, е, таким хворим ні хірурги, ні травматологи на сьогодні не уявляють, як можна надати допомогу, первинну хірургічну обробку рани і її не зашивати. В даному випадку була допущена помилка, рану наглухо зашили, впереді набряк м'яких тканин і Ну, це ви бачите <clears throat> рентгенографії. Операція, ревізія рани, некректомія. Я тут же взяв його на стіл, розкрив це все. Загинула не тільки шкіра, підшкірна жирова клітковина, загинули м'язи. Мені прийшлось висікати м'язи, і я боявся поранити, поранити, собственно говоря, і артерії, тому що <clears throat> ви бачите, що великогомілкова кістка після некректомії з переломом вся оголена, а м'які тканини, так сказати, внизу. Консультація наших травматологів була однозначною: провести ампутацію кінцівки на рівні перелому стегна на границі середньої і верхньої третини стегна. Ми з цим не зовсім погодилися, і операція, знову ж таки, <clears throat> і як військові відмічають досить позитивну роль апаратів зовнішньої фіксації на театрі військових дій, так і сьогодні віддають перевагу, і ми віддаємо перевагу цим апаратам і в мирний час. Репозиція кісток стегна та гомілки апаратами зовнішньої фіксації. Ну, на гомілці була відкрита репозиція проведена, тому що там перелом був у рані. шостого дев'ятого тринадцятого року операція пластики рани шкірно-жировим трансплантатом, аутодермопластика. десятого дев'ятого тринадцятого року аутодермопластика, лікування ран під біологічними покриттями. Ви бачите, що частково великогомілкова кістка ще зверху. Також під біологічними покриттями, також під біологічними покриттями і вигляд перед заключною аутодермопластикою. Рани ми покрили грануляціями і рану закрили вільними аутодермотрансплантатами, хворого передали в хорошому стані е, травматологам. І в кінці, да, от, е, ось вигляд гомілки перед випискою додому. Наприкінці демонструємо вам хворого з ураженням колінного суглобу, який два місяці за медичною допомогою не звертався. Це а, така соціальна, якщо так сказати, людина, яка лікувалась самостійно, самостійно, і ми зразу пішли на то, якась була думка, що, можливо, нам удасться реваскуляризувати за допомогою шкірно-жирового клаптя а той залишок <clears throat> сухожилків передньої групи м'язів стегна. Не вдалося, тому що все некротизувалося, ви бачите, некротизовані сухожилки передньої групи, ніякої реваскуляризації не пройшло. Е, е, значить, все некротизоване відійшло, був розкритий колінний суглоб, падаюча гомілка, і тоді ми Перейшли до операції резекція суглобових голівок та артродез лівого колінного суглобу з імобілізацією кінцівки апаратом зовнішньої фіксації. Вигляд кінцівки перед випискою, тому що як тільки все і рани зажили, ми його відпустили на місяць-півтора додому, де травматологи вже без е, особливо е, затрат знімуть, е, знімуть ці апарати. Висновки. Хірургічне втручання на кінцівках при механічних травмах з переломом трубчастих кісток чи без них, дефектами м'яких тканин після глибоких опіків, в ряді випадків з розкриттям порожнини суглобу повинні відповідати стандартам радикальності видалення некротичних тканин та способам закриття ран. Використання запропонованої тактики відновлювальних хірургічних втручань дозволило зменшити кількість інфекційних ускладнень на тридцять сім відсотків та в ста відсотках випадків зберегти нижні кінцівки, в тому числі із тотальним ураженням колінних суглобів, та значно покращити естетичні і функціональні результати лікування. Дякую за увагу.